Доброго дня! Слава Україні! Сьогодні у нас двадцять друге червня двадцять четвертого року. Вже давно я не показував стан своїх азімін, які ми разом з вами садили весною. От так я зробив такі циліндри з агроволокна, вісімдесят сантиметрів висоти, тридцять п'ять на тридцять п'ять січенням. І хочу вам показати, як ростуть мої саджанці. Це сіянці, ще їм треба рости, рости. Потім я більш всього, що через два роки зроблю щеплення сортами, такими культурними сортами. Вона тоді скоріш вступить плодоношення. Десь є прирости по двадцять п'ять сантиметрів. Це з рахуванням того, що хурма дуже, ой, азиміна дуже повільно росте, це нормальний результат. Перша хвиля пройдена росту. Будемо чекати на другу, на третю хвилю. Вона має декілька хвиль росту. Ось такі практично всі одномірні, дали по двадцять п'ять, по тридцять сантиметрів прирости. Ну і дивлюся, що сила росту затухла. Точка росту є, а приростів як таких немає. Оця сама меншенька, десь п'ятнадцять сантиметрів. Тут трошки її слимаки пробують їсти. Але попробували, воно, певно, їм не смакує. От, бачите, такі листочки надкушені, ті нижні. Тут теж пробували там один листок їсти, але не їдять більше. Ну і слава Богу. Попробували, не смакує, не їхня це їжа. І вони лишили в спокої. Так що задоволений я ростом своїх, значить, азімін. Від нас що потребує? Це боротьба з бур'янами і полив. Притінення зроблено. Сонечко заходить тільки через, розсіюється через агроволокно. Ну і щоб тут не було дуже високих температур, верх у нас відкритий. Це ідеальна умова для... Це ці чотири я витягнув був з контейнера і посадив відкритий ґрунт. Там вже на постійне місце.
Не вистачило там світ, мені місця. Ну, я більше не планую для себе. п'ять, чотири мені вистачить для родини. І це одна посаджена в контейнері. Тут вона трошки в затінку, під персиком росте. Але також росте. Росте, в принципі, так же само. Нічого не при пересадці з контейнера не втратила вона кореневого кому і практично не, не зреагувала на пересадку. Однакові прирости дають, що був звільнений з контейнера, що із так посаджено у контейнері. Так що така ситуація. Дякую всім за увагу. Коментуйте це відео, діліться своїми враженнями, діліться своїм досвідом, чим ви підживлюєте хурму, в який період. Бо я практично нічим не підживлював. Цих таких всяких осмокотів і тому подібне мастерів я не маю. А таке як нітроамофоска, діамофоска, кажуть, що воно для неї не дієве. В общем, вона росте просто у поживному чорноземі. Дякую за увагу. Слава Збройним силам України! Героям слава!